Добрий день, мої шановні п'ятикласники! Сьогодні на уроці будемо вивчати циклічні процеси, цикли, алгоритми з циклами. Ми навчимося робити це, це не складно. Давайте вчитися. Давайте поміркуємо разом. Розгляньте малюнки, у чому особливість процесів, які на них зображені. Якщо ви уважно подивилися на малюнки, то ми побачимо, що це ліс, гори, але тут сонечко тільки встає, тут ранок, а тут сонечко вже ховається на цій, на цій картин, картинці вечір. Тобто у нас іде зміна дня. Давайте поміркуємо разом. Які ще циклічні процеси у природі ви знаєте? Так, добре, ви навели свої приклади. Якщо хтось не зміг, то ви бачите на картинках два приклади. Це зміна пір року, яке відбувається в нас постійно, зміна фаз нашого супутника місяця, який буває по-різному видно на небі вночі, і ці його вигляди постійно, регулярно змінюються. Давайте поміркуємо разом. Чи відбуваються циклічні процеси у вашому побуті? Правильно, у нас в побуті теж часто відбуваються процеси, які повторюються. Наприклад, поведінка наша вранці, коли ми тільки прокинулися. Ми робимо певну послідовність дій, які кожний день у нас повторюються. Давайте поміркуємо разом. Чи відбуваються циклічні процеси у школі? Так, якщо ви згадаєте, як ми навчалися в школі, то ви згадаєте, що у нас за певним порядком, за певним часом змінюються уроки кожний день. А кожний тиждень у нас кількість уроків і самі уроки теж повторюються, кожний тиждень вони знову у нас змінюються. Також на уроках фізкультури ми дуже часто бігаємо по колу, це теж циклічний процес. Задача. У дворі стоїть порожня бочка ємністю п'ятдесят літрів. Є відро ємністю десять літрів і колодязь з водою. Складіть алгоритм наповнення діжки водою з колодязя. Напишіть свій алгоритм.
А тепер давайте звіримося і подивимося, як алгоритм написав я. Повторити п'ять разів. Чому п'ять разів? Тому що у нас діжка на п'ятдесят літрів, а в одному відрі десять літрів. І нам доведеться ходити і виливати п'ять відер води. Що ж повторити потрібно п'ять разів? Підійти до колодязя, набрати з колодязя повне відро води, підійти з повним відром до діжки, вилити воду з відра у діжку. І якщо ми оці процеси повторимо чотири команди ці п'ять разів, то у нас буде повна діжка. Також ми можемо намалювати ці команди, ці наші дії ось у вигляді такої схеми. Початок наших дій. Повторити п'ять разів, підійти до колодязя, набрати повне відро води, підійти з повним відром до діжки, вилити воду з відра у діжку і повернутися, повторити ще раз. І таким чином ми будемо п'ять разів ось так по колу повторювати ці дії. І коли ми п'ять разів їх зробимо, то ми вийдемо і закінчимо набирати воду. У наведеному алгоритмі кількість виконань команд циклу відома ще до початку його виконання. Вони будуть виконуватись рівно п'ять разів. Такий цикл називають циклом з лічильником. Наведіть свої приклади алгоритмів із циклом з лічильником. Можете подивитися на картинки і нагадати, де в житті ви такі алгоритми виконуєте. Наприклад, ми насипаємо у чашку з чаєм рівно дві чи три ложки цукру. Повторюємо ці дії два чи три рази. Коли нарізаємо хліб, ми повторюємо ці дії там п'ять чи десять разів, в залежності від того, скільки шматочків хліба нам потрібно відрізати. Коли ми садимо помідори, розсаду, нам потрібно садити там десять кустів чи п'ять кустів. Ми виконуємо одні й ті ж самі дії підряд декілька разів. Це цикл з лічильником. У середовищі Scratch три команда циклу з лічильником має такий вигляд. Повторити. Тут число, яке вказує, скільки разів повторити. І ось на цьому місці ми набираємо команди, які потрібно повторити. Всередину цього блока потрібно вставити команди, які будуть виконуватись вказану кількість разів. Подивіться, будь ласка, приклад проекту з циклом з лічильником. Якщо ми роздивимось уважно, побачимо, що наш виконавець очищає сцену, опускає олівець і повторює дванадцять разів певні команди. Переміщується, повертається, переміщується, повертається і так дванадцять разів. Потім змінює колір, повертається на тридцять градусів і оці набір, набір оцей команд виконує дванадцять разів. Давайте глянемо, що отримається у кінці. Ось ми це все переглянули, і якщо запустити наш оцей проект на виконання, побачимо, що в кінці ми намалюємо. Ось таку симпатичну картинку намалював наш виконавець. А тепер давайте змінимо деякі параметри нашого проекту. Наприклад, повторювати будемо не дванадцять разів, а двадцять разів. І в кінці повертатися не на тридцять градусів, а на вісімнадцять градусів. І колір змінимо на двадцять. Картинка змінилася, як ви бачите, вже набагато більше фігурок і інші трохи кольори. Ми бачимо, що деякі команди повторюються чотири рази підряд. Алгоритм можна вдосконалити і скоротити. Дивимося, ось оця група команд переміститися на п'ятдесят кроків, повернутися вправо на дев'яносто градусів, у нас повторюється чотири рази підряд. Це можна спростити. І написати ось так. Повторити чотири рази ось оці дві команди. Алгоритм наш, наш проект набагато стане меншим, а робити він буде те ж саме. Давайте поміркуємо разом. Навіщо у проектах використовувати цикли? Так, я думаю, ви вірно відповіли. У проектах дуже часто зустрічаються якісь дії чи якісь ситуації, де потрібно багато разів чи декілька разів підряд робити одні й ті ж самі дії. І щоб їх не писати багато разів підряд, використовують цикли. Давайте поміркуємо разом. Чи можна замінити у проєкті цикл з лічильником лінійним фрагментом? Якщо так, то порівняйте час виконання цих двох варіантів проєкту комп'ютером. Да, подивіться, давайте ми згадаємо наш попередній ось проєкт, який ми тільки но дивилися. Там була команда повторити дванадцять разів. А тепер уявіть собі, що ми оті всі команди переписували дванадцять разів підряд, один за одним. І в нас вийшов здоровий, великий алгоритм такий. І я думаю, що якщо порівняти час виконання комп'ютером цих проєктів, то чим більше рядків команд, чим довший алгоритм, тим більше часу комп'ютер буде його виконувати.
І подивіться приклад. Лінійний і циклічний алгоритми, які роблять одне і те ж саме. Зліва у нас лінійний алгоритм, де всі команди записані підряд один, одна за одною, а правіше у нас циклічний алгоритм, який робить те ж саме. Давайте подивимось. Включимо наш лінійний алгоритм на виконання і подивимося, що нам намалює наш виконавець. Ось він намалював нам такі сходинки. Якщо ми тепер підключимо циклічний алгоритм і запустимо його на виконання, то наш виконавець намалював ті ж самі сходинки, але алгоритм набагато коротший, набагато зручніше нам його читати, і комп'ютер його виконувати буде набагато швидше. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Завдання один. Створіть проект для малювання ось такого простого орнаменту. Це простий варіант. Завдання два. Створіть проект для малювання орнаменту, але це складніший варіант. Орнамент із різнокольорових таких плюсиків. Спробуйте змінити якісь параметри команд і подивіться на результат. Хто не зміг сам створити такий проект, можете подивитися приклад, як можна було б його зробити. І якщо ви зміните деякі параметри, подивіться на результат, що ви отримаєте. Складний проект. Ось вам зразок набору на алгоритму нашого, який ми склали, щоб намалювати ось такий набір плюсиків. Знову ж таки, спробуйте змінити якісь параметри команд і подивіться на результат. Дайте відповіді на запитання. Який процес називається циклічним? Що таке цикл в алгоритмі? Що таке цикл з лічильником? Як він виконується? Які цикли називають вкладеними? Яка команда циклу з лічильником у Scratch три? Якщо ви відповіли на всі питання і все це знаєте, ви дуже добре вивчили сьогоднішній урок. Молодці! Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф п'ять крапка п'ять. Це сторінки двісті шістдесят дев'ять — двісті сімдесят дев'ять підручника. Виконайте завдання сьоме і десяте на сторінці двісті сімдесят вісім.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!